Маю честь урочисте засідання з нагоди відзначення сімсот п'ятдесят дев'ятої річниці з дня заснування міста Львова оголошую відкритим.
Шановні пані та панове, розпочинаємо вручення міських нагород львів'янам, які своєю працею та активною громадянською позицією довели свою відданість Україні та з нагоди Дня міста. Відзначте.
Яку, на жаль, продовжується і досі, бо досі, на жаль, ми не маємо. Вони найбільші наша національна держава. На сході
Всі, що ми маємо робити, що можна зробити. Кожен з нас має якусь унікальну. Відзначити дипломом міського голови Львова знаками міста Львова. Сидоренко Ольгу Яремівну. Музичук Ганну Олегівну.
Короною з дорогоцінними перлами. Як наша міська влада.
Олегівну.
Що кожен з нас для того, щоб робити наше місто і нашу країну сильнішою, успішнішою, розвиненішою, повинен робити на своєму місці свою маленьку скромну справу. Ви знаєте, мабуть, що я до нагород ставлюсь дуже іронічно. От, і, як правило, або їх уникаю, або, ну, дають і дають, я стараюся особливо не коментувати. Це одна з тих небагатьох відзнак, яка для мене справді дуже важлива, тому що я, ну, абсолютно вірю, що це відзнака від звичайних львів'ян, вона для мене дуже дорога.